Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже простої, айбо дуже смачної їди. Картопляне пюре із курячими сердечками, тушеними у сметані. Сяка страва получається ситна і неймовірно смачна. Готується легко, не тяжко і дуже ся скоро вона готує. Сердечка можуть брати не лише курячі, можуть бути або качачі, або із індички можу взяти. В общем, які у вас є, такі беріть. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. У горниць наливаю олою, горниць беру із товстим дном. І мечу туди цибулю. Цибулю я покришила, порізала так, як на зажарку, надрубно. Сяк її промішаю і жарю її до світло-золотистого кольору. Цибуля в мене ся поджарила. Тепер кладу туди солодку паприку, червону молоту паприку. Перемішую буквально пару секунд. І нараз висипаю курячі сердечка. Сердечка я файно помила, порізала кожне сердечко надвоє, помила і мало вони у мене постояли у воді. Ну, може, на 30-40 хвилин, я не засікала, так приблизно. Далі їх ще раз файно промила і сяк їх уже тепер буду тушити. Нараз їх посолю, трясу чорний молотий перець, суль та й перець кладеться за смаком. Файно перемішаю і пару хвилин тушу сяк просто, а далі ще долию водичку. Прикриваю кришку і най ся тушать під кришку. Пройшло десь 5 хвилин, потушилися самі, вони теж самі дали сок свій, за те, що кожне м'ясо має свій сок. Тепер я ще доливаю водичку, десь 100 мг приблизно. Файно сяк промішую, прикриваю кришку і буду тушити до готовності. І періодично буду відкривати, якщо треба, може водичка буде і подлити, і сяк най ся тушать.
По бажанню ви можете ще додати якісь приправи, які ви любите. Я більше нич не додаю, бо страва і так буде смачна. А тут у мене ріпа, картопля. Я її порізала, котра май велика поначетверо, понадвоє, котра май мала. Просто її порізала. Тепер заливаю холодну воду. Нараз її посолю, прикриваю кришку і кладу на огонь, най ся варить. Нараз ся варить у обох горшках. Все десь беру та й помішаю так, ізрідка. Доки сердечка у мене тушаться, тут у мене є мука, кладу їх у блюдо і кладу туди сметану. Розмішую муку із сметаною. Якщо сметана дуже густа, можеш мало додати водички, аби ся файно розмішало. Маленько доливаю, так, немного. Розмішую до однорідності, бо ся мука файно розчинила. Можеш класти і саму сметану, айбо тоді ота вже якби пудлива, що буде у сердечках, буде така дуже рідка. А я люблю, би така була маленько, чуть таку мало-мало май густу консистенцію. Не прегуста, но така в норму, аби була. Доливаю ще мало водички, аби се файно все розчинило. Бо сметана густа, та не хочеться. Сметану можеш брати хоч домашню, хоч куповану, будь-яку сметану, люба подійде. Ну, все розчинилося. І тепер цю сметанну заливку виливаю у сердечка. Сердечка у мене вже готові практично. Уже лише треба би прокипіли мало із сиву заливочку сметанну. Якби прокипіли ще в сметані. Мука ся там ота проварить. Я їх роблю, бо вони були в таку якби пудливі, аби було чим і полити там любий гарнір, чи рис, чи картопля, чи макарон. Уже ко що варить. Все в мене тут файно почало кипіти, і буквально 1-2 хвилиночки, і сердечка в мене готові. Дуже файно пахнуть. І ще їх мало промішаю сяк, і все, плиту виключаю і забираю з огня.
Тим часом ріпа у мене вже файно зварилася, стала м'яка, і тепер з неї буду робити пюре. Тепер мені треба ріпу процідити. Воду з неї зливаю у чисту посудину. Кладу туди сметану. Кладу кусочок масла вершкового. І сяким топталом треба її файно перетрощити, аби ся зробило таке пюре. Якщо ся тяжко топче ріпа, ми кажемо топтана ріпа, ріпу топтати або трощити, хтось каже мняцкати, коротше, ко як хоче, так каже. Мож мало подлити водичка, тої, якусь вона варила. Ну, дивіться, всяким її файно вимішала ріпу, витоптала. А тепер поступово доливаю тої водички, у яку варилася ріпа, картопля, і починаю мішати вже з ту водичку. І роблю собі таку консистенцію, яку я хочу. Якщо хочу, бо було май рідке в нас пюре, кладу води май бурш, якщо хочу май мало, ну, аби було май густе, та туди кладу май мало тої водички. І все. Ріпа ся получає дуже така пухка, ніжна, смачна дуже сильно. І коли я її вже повністю вимішала, витоптала ріпу, дивіться, яка вона файна консистенція. Ну, то ви вже собі самі регулюєте. Тепер, коли вона вже, видите, файна повністю вимішана, тепер беру міксер, і аби вона така була майлегка, така як пух, я ще її мало переб'ю міксером. Ні в якому разі не блендером, а й міксером. І вже після того, коли я її повністю, видите, вже пюре у мене готове практично, тоді у кінці я користуюся міксером. Бо якщо то робити нараз, або блендером, блендером такої ні в якому разі, та ріпа буде у вас як клей. Не буде як пюре, таке як пух, м'яке таке, а й буде не такої правильної консистенції. Так, тепер вже ріпа повністю готова. Дивіться, хочу вам показати, яка вона пухка. Видите, вона не є така, як клей. Бо хтось може буде писати, що то не може. Я міксером перебиваю і подивіться, яка вона файна. Коли вона вже витоптана туди. Видите, яка файна, така пухка ріпа. Ну, дуже добра, така як пух.
Беру, накладую ріпу, картоплю і зверху викладую сердечка і подливу. І все, сяк ся страва виглядає і сяк я її подаю на стіл. Страва у мене готова, я вам рекомендую, обов'язково приготуйте за сяким рецептом. Хоча рецепт і простий, но страва виходить неймовірно смачна. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і бо це не є колач, якщо ви там покладете чогось майбуше чи маймало, чи сметани, чи що там ви покладете, страва і так буде смачна. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!